Смертельне полум'я під час пожежі у Богородчанах загинула 64-річна жінка. Вогонь спалахнув на другому поверсі багатоквартирного будинку. Там зайнялися речі домашнього вжитку. Під час їхнього гасіння пожежники і виявили тіло пенсіонерки. Також через сильне задимлення рятувальникам довелось евакуювати дев'ятеро людей. Імовірною причиною займання надзвичайники називають паління в ліжку, через яке цього тижня уже загинули троє прикарпатців.
Нагадуємо, що саме взимку зростає кількість пожеж та загибелі людей на них через нехтування елементарними правилами пожежної безпеки. Тому вкотре закликаємо своєчасно обслуговувати димарі, печі, електро- та газові прилади, ніколи не залишати прилади обігріву без нагляду і ніколи не залишати дітей самих у будинку, де топиться піч чи включений обігрівач. Також ніколи не використовувати печі для приготування їжі для обігріву приміщень. У випадку з електроплитою може статися пожежа, газова піч більш небезпечна, ймовірне отруєння чадним газом, а також вибух.